Всім-всім привіт! Гарного доброго вечора. Доплела шарф. Все. Сьогодні допрацьовувала вже. Не хотілося вже залишати на завтра, післязавтра. Ні, все. Так, дивіться, ось цей край. Так, я його так рівненько закінчила. Так, тут дуже простенько. 5 повітряних петельок і під арочку ось цю стовпчиком, з'єднуємо стовпчиком без накида. 5 повітряних петельок і стовпчик з одним накидом ось в цю галочку. Ну і так далі. Так що, ну, це я так захотіла, за моїм бажанням. А кожного, як ви захочете собі, це так. Так, бачите, краї, як я вам казала, я нічим плітати не буду, мені дуже сподобалося, як я його переплела. Так, акрилова нитка, так. Набирала ширину 90 повітряних петельок, вийшла в мене 37 см ширина. Він мені дуже подобається. <laughs> Ви знаєте, дуже-дуже подобається. Я вам тоді казала, що він вже став подобатися. Так, а зараз я виплела і взагалі. Так, і його уся довжина, якщо розкласти, у мене тут не виходить, якщо його розкласти, то це буде 148. Два оберта навколо шиї в мене виходить, так? Звисають кінці. Так, ну, я вже не міряла там, яка довжина звисаючих кінців шарфа, так? Його можна послабити також дуже добре. Ну, використала я всі нитки, там залишився тільки один у мене маленький такий моточок, так, манюнький такий. І що хотіла сказати, що да, якби в мене трішечки було більше ниток, я б його ще зробила, ну, ще довшим зробила. Але, в принципі, так також мені подобається і мене все влаштовує. Так що, ну, бачите, він у мене широкий. Якби він у мене був трішечки вужчим, так, наприклад, то його б довжина, зрозуміло, була б ще довша. Якраз, мабуть, на ту, яку б я там хотіла. Ну, так мене також влаштовує. Влаштовує ця довжина, тільки я ж кажу, що якби, то якби. <laughs> Було б і ще б непогано. А так, то також дуже добре, дуже гарно. Так що подобається. Сподобався. Бачите, сподобався дуже.
Такий, я його, бачите, і зробила його більш широким, так? Саму ширину зробила широкою, можна на плечі накинути. Ну, я приміряла його, то я ширину, то я отак складувала навпіл отак. І отак обматувала навколо шиї, пробувала, як воно ж буде, який вигляд, скільки мені вистачає і як. То я отак навпіл складувала. І так навколо шиї навіть дуже, дуже добре. Так, <clears throat> як, ну, чудово, чудово, <laughs> чудово. Сама себе хвалю, але ж дуже подобається. І дуже сподобався, бачите, так ось можна, ну, ось я його зжимаю і так чудово. Єдине, що мені залишилось, його просто випрати, ну і все можна носити. Якраз зараз вже прохолодно дуже стає. Так що, ну, справилась з роботою і роботою задоволена. Це для себе я робила. Так, ну, я ж кажу, задоволена. Задоволена, тому що, бачите, я його питаюся і так показати, і так показати, і так. Краса. Краса, гарненький дуже, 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 дуже. Так що, кому сподобався, плетіть. На каналі «Шарф з минулого з виправленням помилок». Отам все я розповідаю, як його робити. Так що, будь ласка, дуже чудово. А я вам щиро дякую, що ви є, мої любі. Дякую, без вас би не було б каналу. Щиро-щиро вам дякую. Дякую, що підтримуєте. Дякую просто за ваші теплі слова, за те, що ви лайкаєте. Дякую, що ви просто дивитесь. За все вам щиро дякую. І бажаю вам всього самого-самого найкращого. Бережіть себе. Пречудового настрою вам бажаю. Любіть себе. Любіть Бога. <laughs> Обов'язково. Без нього ми не можемо. Нічого не може без любові до Бога бути. І хай цей вечір пройде чудовим, мирним, спокійним. І ніч хай пройде мирною, чудовою і спокійною. Вранці, пам'ятайте, прокинулись, посміхніться. Самі для себе. <laughs> Самі до себе. А потім біжіть уже по справах.
А я вас усіх люблю. Ви найкращі. І я далі буду плести. Я вам обіцяла показати Санту. Я вчора плела Санту, також плела. Ну, сьогодні ще трішки доплету. Так що Санту вчора плела, але вже сьогодні доплітала шарф. Тому Санта буде завтра. Пока-пока. До завтра.